Привіт! З вами Ярослав, і сьогодні я дам поради, як навчитися швидкодрукуванню або друк сліпим методом. Перша порада. Відразу починайте правильно ставити дві руки на клавіатуру і обов'язково зразу підключайте до друку всі пальці. Бо я спочатку почав неправильно, я на пробіл лише натискав великим пальцем лівої руки, а з правого боку мій великий палець був в повітрі. І у мене склалася неправильна звичка, і мені прийшлося перевчитися, щоб підключити цей палець. І друга моя помилка – це те, що я підключив великий палець, але в мене була ще одна проблема. Я не використовував мізинець, щоб натискати Shift з правого боку. Тому мій палець його більше віддихав, а з іншого боку на лівій руці він більше працював. І треба було мені більше розтягуватися, щоб натискати ті клавіші, які були потрібні для мене. Тому, якщо ви вирішили почати вчитися друку сліпим методом, обов'язково правильно використовуйте правильні натискання на клавіатурі правильними пальцями, бо за кожним пальцем закріплено свою зону клавіш. Друга порада. На початку у вас буде дуже багато помилок, а хочеться робити як можна менше, тому порада. Не спішіться скоро набирати, бо у вас починає вироблятися звичка. Тому бажано набирати текст правильно. А щоб його правильно набирати, не потрібно спішити на початку, бо будете спішити, кількість помилок буде дуже велика. А так будете помаленьку, маленькими кроками, і все навчиться, і все прекрасно засвоїться. Регулярно тренуйтеся, та завдяки м'язовій пам'яті ваші пальці знатимуть, куди тиснути. Третя порада. Постійність. Мається на увазі кожного дня приділяти певний час. Це десь в середньому може бути п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, можна й більше приділяти. Все залежить від того, скільки часу у вас є. Бо чим більше часу ви приділяєте, тим скоріше буде ефект і краще. Четверта порада. Якщо ви відчуваєте, що багато помилок почали робити, не розчаровуйтесь, зробіть перерву на хвилин п'ять, віддихніть. А коли ви віддихнете, ви знову приступите до роботи, і ви замітите, що у вас появилася енергія і стали робити меншу кількість помилок. П'ята порада. Правильна поза для друку тексту і вихідна позиція. Тут мається на увазі, щоб м'язи плеча і руки кистей були так якби розслаблені, кисті можуть трошки торкатися краю нижньої частини клавіатури, щоб було легше друкувати пальцем, і відразу правильно ставити пальці на вихідну позицію. Чотири пальці, що з того боку, що з того боку. Вказівні пальці мають бути з лівої руки на А, а з правої на О. Під вказівними пальцями там буде знаходитися на клавіатурах є такі невеликі виступи, і вони дозволяють орієнтуватися. Шоста порада. Старайтеся відповідати на повідомлення, які до вас приходять, методом сліпого друку. До вас написали повідомлення, а ви зразу відписали, не дивлячись на клавіатуру. І так воно буде швидше засвоюватись, так ви будете приділяти більше часу для того, щоб набути ці навички.
На даний момент такі поради. Беріть до уваги, що зараз для вас буде корисно, і успіху у ваших починаннях чи вдосконаленні себе. До зустрічі! Щасливо!